Цього року виповнюється 29 років з моменту Чорнобильської катастрофи, найбільшої за всю історію ядерної енергетики. До роковин трагедії у Житомирі відкрилась виставка «Фотопортрет Чорнобиля». Автором світлин є Сергій Глабчук, який працює над висвітленням тих сумних подій вже більше 25 років.
Вперше так мені стало моторошно, коли я дійсно вже побував в Новогрудинському районі і на свої очі побачив розорені ці села, звідки люди повиїжджали. Мародери там попрацювали, будинки в розвалюхи. Той бур'ян, вищим, який ростом мене, він дуже мене вразив. Жахливо було на це все дивитися.
Голова фонду «Заложники Чорнобиля» Валерій Косенко каже, що журналісти, які працювали у той час, вважали за свій обов'язок донести людям правду про цю трагедію.
Керівництво держави намагалося всіляко притримувати інформацію, не давати її в широкий доступ, на широкий загал. Значить, ну, так звана секретність була. Ми відчували за собою таку відповідальність, що нам треба доносити правду про цю страшну подію, про Чорнобильську аварію.
Організатори виставки мали на меті не тільки реконструювати сумну постчорнобильську хронологію, а й показати страждання, що випали на долю простих українців. Виросло вже ціле покоління, яке не застало цю жахливу трагедію, але й по цей день відгуки 26 квітня 1986 року не дають забути страшне слово – Чорнобиль. Сергій Глабчук каже, що на виставці представлена лише частина його робіт.
Вона не закінчена, ця фотовиставка. Тут роботи одна третя частина такі. Якщо ви уважно придивитесь, значить, це ще, як кажуть, роботи з того віку, ХХ століття. Саме остання робота тут подана останнім в 97-му році. На даний момент у мене дуже багато матеріалів по сучасній. І я надію, що я її буду все-таки продовжувати, цю тематику, і щось висвітлювати в подальшому.
У відкритті виставки взяла участь офіційна японська делегація Асоціації «Чорнобиль Тюбу», яка спеціально приїхала до Житомира для участі у заходах, пов'язаних із вшануванням пам'яті загиблих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Ознайомитись із роботами Сергія Глабчука можна до 30 квітня у приміщенні Житомирської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Ольжича у відділі літератури та мистецтв.